Ранку. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
От таке от воно якраз життя, що по одну лінію фронту Сіверська, по другу сторону ці самі мальовничі місця, але Сіверський Донець вже в окупації. І це вже, по-моєму, третя зима, так, яку зустрічає Сіверський Донецьк в окупації. Що чути?
Ця зима буде такою ж холодною для сєвєродонецьких мешканців, тому що за третій рік фактично відновити опалення так вийшло. Дуже багато поривів, значні райони Сєвєродонецька і Північна Лисичанська залишаються не підключеними до мереж. Люди, ну, нельзя сказати, що кинути на призволяще, але знов таки мають самостійно вирішувати ці питання, десь це електрика, десь це газ, десь це навіть буржуйка.
А скільки залишилося просто в самому Сіверському Донецьку, якщо порівняти з довоєнним, до вторгнення населення і тепер?
Ну, я думаю, що за різними підрахунками мова йде про 40-50% населення.
А в кількісному вимірі це скільки людей в Сіверську?
Це близько 50-60 тисяч.
Нічого собі. А в цьому випадку чи Сіверський Донецьк зазнав цієї ж самої політики, яку демонструє окупант щодо інших міст? Ну, ми знаємо, що, наприклад, Маріуполь вже не той Маріуполь, який був до окупації. Тобто там етногенез, там фактично витіснення місцевих і замістили. І важко, як воно буде виглядати, кого там буде більше, кадирівців чи ще інших московитів. А в самому, оскільки місто, не от, наприклад, до зимового періоду непридатне, в Сіверський Донецьк теж перекидали із нечернозем'я Росії когось, чи тут залишаються ті самі місцеві?
Так, тут я думаю, що картинка теж така ж, як і, ну, вона притаманна всім окупованим територіям. Окупанти намагаються асимілювати місцеве населення. Я думаю, в першу чергу це пов'язано там з виборчими кампаніями для того, щоб малювати якісь там і рисунки, і картинки. Знов таки, за нашими спостереженнями, мабуть, уже менша половина місцевих мешканців або мешканців Сіверська Донецька, це безпосередньо ті місцеві, які були до повномасштабного вторгнення, а більша половина це або російські військові з родинами, гастарбайтери, які приїжджають сюди на будівельні роботи, працівники соціальної інфраструктури. Ну і таки є інформація про те, що малі поневолені народи теж тут представлені, і В якихось сенсах навіть дуже негативно впливає на криміногенну ситуацію.
А що означають остарбайтери? Що вони роблять? Я розумію, коли в Маріуполі там якийсь один будинок збудують і потім 2 місяці носяться по федеральних каналах, як вони розбудовують, як квітне Маріуполь. А як це виглядає в Сєвєродонецьку? Будують чи навпаки руйнують? І загалом, якщо є остарбайтери, значить є якась робота. Чим займаються місцеві мешканці? Де можуть заробляти?
З точки зору роботи, я думаю, що тут мова йде або про роботу на окупаційну адміністрацію, можливо, там ще якась сфера житлово-комунального господарства, ті ж самі будівельні роботи, якоїсь там економіки, промисловості, про це мова зараз не йде. Вся велика промисловість, вона фактично знищена, і найближчим часом про якесь відновлення, ну, важко говорити. Про відновлювальні роботи, в принципі, щось відбувається. Ну, такі за основу вони беруть не дуже пошкоджені об'єкти інфраструктури, житловий фонд, є так звані шефи регіони від Російської Федерації, і от саме якраз представники цих шефів регіонів масово сюди заїжджають для того, щоб працювати на будівництві, в сфері житлово-комунального господарства. Місцевих для цих робіт не вистачає категорично.
Ну, як ознака будь-якого цивілізованого міста, це наявність дитячих садочків, шкіл, які працюють. В Сіверському Донецьку воно зараз працює, вони там привезли із глубинки своїх вчителів, чи місцевих найняли, чи взагалі шкільництва нема?
Воно є, але воно в дуже обмеженому вигляді, і я думаю, що десь в 3-4 рази менше сьогодні безпосередньо в Сєвєродонецьку і дітей, і працюючих закладів соціальної інфраструктури. В Лисичанську там і в Рубіжному ситуація ще гірша. І навіть кожен рік вони визначають, в якому форматі буде відбуватись навчання, і визначено на цей рік, що воно буде таке дистанційно-очне, і в більшості випадків діти більше знаходяться вдома, чи в закладах навчання.
Угу. Ну, фактично, вже скільки років під окупацією, це означає, що під постійним пресингом і, в принципі, доступ до певної інформації, він все одно обмежений оцим руським інформаційним міром. За вашими відчуттями, наскільки це травматично перепрошиті голови мешканців, особливо дітей, чи це вже, як то кажуть, незворотні процеси, чи як то, коли фронт відійде, коли ми деокупуємо, то всі шанси цих людей повернутися до нормального життя і мислення буде відкритим? От за вашими спостереженнями, як?
Моїми спостереженнями, пропаганда російська, пропаганда ідеї руського миру – це один із великих аспектів роботи з людьми на тимчасово окупованих територіях. І саме молодь, саме старші діти шкільного віку, та й навіть і молодшого віку, вони задіяні в дуже великому кількості от таких просвітницьких пропагандистських заходів. Відбувається мілітаризація, відбувається якраз залучення їх до ідеї руського миру, деукраїнізація і так далі. Я думаю, що якийсь шанс на роботу з молоддю по їх поверненню назад в нормальний стан, я думаю, що вона має і є приклад, вони не масові, але з молоддю можна працювати. Молодь, вона більш така сьогодні, ну, різносторонньо намагається розвиватись, має доступ до мережі, якщо це фізично є, і може черпати інформацію з різних джерел, більш-менш має критичне мислення, тому з ними можна працювати. Але і в цьому контексті окупанти зроблять максимум, щоб доступу до того ж самого інтернету не було. І фактично всі нові окуповані території доступу до інтернету немає. Ну, по крайней мере, мова така може про інтернет.
Ну, але мобільний зв'язок в місті ж є, відповідно, це оператори російські, я так розумію, український туди не добиває, чи добиває, якщо мати сім-карту?
Практично ні. Я думаю, що там за певними виключеннями практично немає українського зв'язку, та й російського теж практично немає. І окупаційна адміністрація навмисно блокує зв'язок, вона вже це визнає, що це в контексті безпекових обмежень прифронтовій території без мобільного зв'язку і без мобільного інтернету. Чому і нам трошки смішно слухати про те, що в містах Сєвєродонецького району встановлюють таксофони і розвивають дротовий телефонний зв'язок.
А от якщо б згадати ті давні-давні мирні часи, ми пам'ятаємо достатньо таку одіозну славу тоді, коли партія регіонів на чолі з Януковичем саме вибрала місто Сєвєродонецьк як таку картинку погратися в погрози сепаратизму і всього іншого. Ми ще тоді ж пам'ятаємо це Сєвєродонецький З'їзд сепаратистів, дехто навіть кримінальні статті отримав за це. Пам'ятаємо ті настрої, які були за раннього Януковича 4-го року і пізніше. А тепер от люди, які потрапили під війну, під фронт, а тепер і під окупацію. Чи змінився їхній світогляд з точки зору, за що це нам, чи за що нам така кара? Чи є якісь отакі у вас можливості зібрати картину з розмов із місцевими та із своїм аналізом і спостереженням? Наскільки люди пояснили собі ось все те, що трапилося останні роки з ними?
Тут складно якусь загальну картинку змалювати. По-перше, Сєвєродонецький район – це один з тих районів, де ми <clears throat> встигли провести евакуацію. І більшість свідомих людей, людей, які вважають себе українцями, вони мали змогу виїхати, і фактично там залишились більше люди старшого віку, люди такі там радянського складу ума, для яких і Росія, там, і Радянський Союз це не є щось таке страшне, і вони не вбачають в цьому поверненні там в руський мір якусь трагедію. Тому я думаю, що більшість людей, які там залишаються, вони все ж таки в контексті ідеології відчувають себе там більш-менш комфортно, але є люди, які вважають себе в окупації, які вважають, що ну, хочуть повернення і дійсно є там реально жертвами путінського режиму. Тому я ж кажу, люди є різні, до кожного, ну, ти не залізеш, але глобально там залишилось дуже мало людей, які вважали б за трагедію те, що відбувається на окупованій території.
Угу. Так, це таке, як ми колись показували таку карикатурну картину «Вернемся взад». Ну, добре, люди отримали те, що є стандартами руського міра. Розуміємо, що в частини цих людей старших, та і совєтське родное, і наші, як колись, пам'ятаєте, такий злочинець був Мураєв, у нього він так навіть назвав свою партійну банду «наші», та? Тобто для них наші – це окупанти. Але це ж фактично настільки змінився рівень життя, настільки відкотився на десятиліття десь в глибокий совок, тобто люди ж це помічають з тих часів, коли Найкомфортнішими і найбагатшими містами було місто Донецьк, все інше. Вони ж не такі давні, тобто люди пам'ятають життя до і можуть порівняти з отим холодною безкомунальною третьою зимою. Це ніяк не вплинуло, та? Бо ми завжди питалися, хто переможе, холодильник чи телевізор, а тут просто реальне життя. Воно не відкочує мізки, от навіть мороз і холод, і відсутність елементарного.
Я думаю, що в більшості випадків холодильник все ж таки перемагає, але люди все одно, ну, якби і запугані, тому що і репресивна машина працює, плюс ідеологія працює на те, що, ну, іде війна, іде звільнення, треба трошки почекати, треба трошки потерпіти, і тому в цьому контексті і відбувається вся російська пропаганда, та ж сама роздача гуманітарної допомоги, робота там якоїсь соціальної інфраструктури. І я думаю, що це, ну, така велика трагедія для нас, що навіть програючи холодильнику, росіяни і окуповані території готові трошки потерпіти для того, щоб ця війна продовжилася.
Ну, люди ж мають на руках російські паспорти, в принципі, мають отримувати, як вони казали, високі російські пенсії. Це були очікування. А станом на зараз?
Станом на зараз ті, хто мають російський паспорт, більш-менш ще можуть працювати, вони виїжджають з цих депресивних територій і там працюють десь на більш благоприятних територіях безпосередньо Російської Федерації. А люди старшого віку, ну, пенсію вони отримують десь на передовій, ще й дають якусь гуманітарну допомогу. Той же самий Луганськ, він замер в своєму розвитку, розвитку інфраструктури, соціальних послуг, медичних послуг на рівні 2014 року.
Угу.
Люди якоїсь тої різниці, яку за ці 10 років відчули ми, вони не відчували. Тому для них, можливо, особливо в більшості випадків не змінилося.
Ну так більше на схід, на північ від Лисичанська, це взагалі такі старі козачі землі. Там навіть на початку російсько-української війни в 2014 році ми бачили і в Старобільську, і Новоайдар, це от, власне, такі населені пункти. Це там, де люди самі, як то кажуть, з дубельтівками дали відповідь першим зграям окупантів. Ці всі от нащадки козаків, вони всі залишились в окупації, чи навпаки постаралися всі